Нам ліворуч. Ні, не туди. Так, ліворуч.
Мамо, куди тут?
Там же є стрілка куди.
Ну,
Іде. А туди? Туди?
Прямо, да.
Прямо. Я тобі буду казати. Стрілочку за дерев'ю.
На лазілках не хочеш?
Не хочу.
Ну, пішли, поїхали.
Я буду смотреть.
Ага.
Перечіпляйся.
Ні, ні. Вона просто переходить.
Да.
Оу.
Вот тут я люблю, тут пересипать классно.
<laughs> Хочеш дяді, може, червей піти позбирати?
Нет.
На рибалку.
Я что, на рыбалку должен?
Хочеш?
Нет. Я би пішов з папою або
Пішли. Підемо тебе вдягати.
Йдемо.
А я сама буду йти по бревнишку. І
По бревнишку сама, а я тебе зараз тут почекаю. Піде Лука піде перевдягнеться.
Ага, і все, я сама далі. Ми шалені білки. У-ху.
Лука не доганяє. Теж вирішив.
Але
Трішки спортика перед сном нікому не завадить.
Але я ще буду на Академії Ліви. Поеду на великах футбол грати.
Ой, шишка чуть на мене не впала. Футбол теж буде. Може бути.
Може.
Завтра в тебе футбольний день.
Ну, завтра тренування, сьогодні з папою.
Чого чекаємо, дівчинка, пішли.
Ля, йди. А я
Зосередься, а не смішки ці робить.
А ну, так, тільки
Головне правило яке? Один карабін завжди повинен бути причеплений. Так.
А якщо одну? Chicken banana.
Давай я допоможу.
Chicken banana.
Потренуєшся.
Так.
Так.
Тільки моє саме любиме.
Причепились, карабінчики зачинені, перевіряй. Молодець. Вперед.
Підходь, я тобі один перечіплю, а другий будеш пробувати сам. Дивись. Дивись, розчіпляю.
А тут дерево.
Один чіпляю сюди. І тільки потім, зараз мені незручно трішки. Ох, Лея, шатаєшся? Все, тепер пробуй другий перечіплять. Сам.
Надо будет поаккуратнее.
Але я не поняв, як закривати.
Зараз покажу.
Надо будет
Причепи, а я перевірю. Ого, яка ти швидка дівчинка. Не поспішай, чого ти. Вийшло?
Ви.
Покажи зачинений карабінчик. Тримається?
Ось, тримай.
Супер. Почекай, зараз Лея дійде, щоб було легше вам.
Дійшла.
Дійшла? Ну, добре. Погнали.
На цю.
Можна на оцю, можна ось на цю, бо воно не зразу ти можеш не дістати. Вон Лея, бачиш, спочатку одну, потім другу. Перевірка на закриття карабіну. Закрито. Закрито є.
Мені
Все, Лея, ти можеш рушати. Далі. Так, Лучик.
А можна потім я спущусь і ще раз зроблю це?
<laughs> Вони вже зачиняються, котику. Наступний раз прийдемо в інший день.
Ну ладно.
я буду одну перечіпляти.
Угу. Да.
Повертаюся.
Лея, тримайся. Допомогти? Ні, сама. Певно, рухаємось до фінішу. Молодець, Лучик, ти стой, ти можеш притримуватись, да, десь. Супер, чудово. Красунчик. Вже стаєте тут самостійними. Кажуть, зіп зелена, зараз вас прийдуть перечіплять, Лея, чекай. Не, будете на зіплайні їхати.
А давай спочатку Лука.
Привіт!
Привіт. Я посередині вірьовничка.
Уху! Ура! <laughs>
Мені теж розказували.
Ну, правильно. Інструктаж це називається. Ого, привіт! От ви який гарний песик. Клас. Все, Лучик? Все, що треба сказати?
Дякую.
Дякую.
Молодці.
Пішли.
Ну і що, як вам? Добре. Як вам сподобалось?
Добре.
Да.
Карабінчики повчимось ще разок перечіпляти.
Ні, я вмію.
І Лука, да? Все виходить у всіх вже.
Я вмію.
Супер, чудово.
Але я був, знаєш, на якому?
І що треба нам?
Лайки та подписки.
<laughs>
І дзвіночок.
І дзвонить дзвоночок, да?
А коли Лука йде?
Ми були, знаєш, на якому?
Треба екіпровку йти знімати.
Диви, ми були тільки що на зелений,
Угу.
а я був колись на білий.
Від 2 до 6 років, а тобі вже 7, ти вже був на білій. Наступний раз треба вже йти на білу.
Я був 6 років на білій.
Ну, добре.
Можна поміняти?
Все? По мірі. Ти вже майже, Лука. Майже 140.
Ти ну.
Білка шалена.
Ні. А можна я? Можна я? Можна я?
Ей!
Можна я?
Ну так, а.
А ти майже 120. Все, ідіть перевдягайтесь.
Ну, сделай вот так же. Нет.
Все, біжіть. Вже білка зачиняється. Роздягайтесь.
Подпишитесь на канал Лука и Лея. Всем пока!
До побачення.
До побачення.